Доброго дня! Радий вас вітати на каналі Family is. Мене звати Костянтин Несвіт, я психолог, і сьогодні тема нашої розмови – чи можна змінити слабкого інфантильного чоловіка? Ні. На цьому можна завершувати власне відео, але я все ж таки розкажу, чому ні і як взагалі ем, формується така, такі обставини, в яких зростає чоловік, який в дорослому житті не може взяти на себе відповідальність, який не може ініціювати, який не може ем, дуже часто прийняти рішення, і у якого зазвичай ставлення до життя досить інфантильне. Я розкажу спочатку історію. Історія про мою маму, яка розлучилась з моїм батьком, коли я був ще зовсім маленьким, і в її оточенні також було досить багато жінок, які ем, жили без е, чоловіка. І от коли вони зустрічались разом у нас на кухні, я ще був маленьким, я досить часто чув біля них розмови про те, що як важко сильній і незалежній жінці знайти гідного чоловіка. Я думаю, деякі з вас також інколи розмірковували з цього приводу. І коли я вже виріс і став психологом, я зрозумів, що насправді сильному чоловіку не потрібна сильна жінка. Сильними жінками сильний чоловік буде тільки вступати в конфронтацію, намагаючись вибороти місце під сонцем, намагаючись зайняти лідуючу позицію. Тому сильний чоловік, він шукає слабку жінку, тендітну, про яку потрібно буде піклуватися, яка буде не соромитися проявляти свою слабкість, яка буде просити його про допомогу. І саме на фоні цього запиту він зможе реалізувати свою силу, показати, наскільки він ем, бездоганний в деяких речах. Звісно, сильні і незалежні жінки, вони приваблюють чоловіків, проте виключно в сексуальному контексті. Сексуальний контекст з сильною жінкою – це також певний спосіб домінації над нею. Показати, що я кращий за тебе. Але жити з такою жінкою сильному чоловіку буде супердискомфортно. Тому сильні чоловіки обирають слабих жінок, які регламентують цю слабкість, які кажуть про це, які просять про допомогу. І чим відрізняється слабка жінка від сильної, окрім того, що вона просить про допомогу і заявляє про свою неспроможність зробити деякі речі? Слабкі жінки В лапках відрізняються тим, що вони не агресують на чоловіка. Вони скоріше розплачуться, вони скоріше образяться, вони скоріше засмутяться, ніж будуть відкрито проявляти агресію. Коли чоловік бачить агресію зі сторони жінки, він перестає сприймати її як жінку, він починає сприймати її як опонента, а з опонентом потрібно воювати. І тоді він забуває, що це його кохана людина, і включається режим воїна. Чи потрібно це вам? Думаю, що ні. Тому дозвольте собі проявити слабкість, дозвольте собі прийняти свою в певному сенсі неспроможність щось зробити. Навіть якщо ви можете самі відкрити цю банку, покличте його. Нехай він відчує себе сильним чоловіком, поруч з яким жінка може відчути свою слабкість. Дуже цікава ем, історія полягає в тому, що якщо жінка в поганому настрої, то для неї важливо, щоб чоловік також був в поганому настрої. Типу, щоб він не ходив тут, не жартував, не посміхався, коли в неї немає настрою. Тому що тоді він буде її постійно бісити. А якщо чоловік в поганому настрої, то для нього важливо, щоб його жінка посміхалася і навпаки раділа. Тому що так він розуміє, що це він класний, що він створив обставини і умови, в яких його кохана жінка може бути щасливою. І від цього його почуття власної важливості і його самооцінка підвищується. Отже, повертаючись до сильних жінок. Сильна жінка насправді підсвідомо шукає слабкого чоловіка, тому що саме зі слабким чоловіком вона може себе відчути в безпеці. Оскільки ці якості, яких вона набула за рахунок того, що якийсь певний час вона була самостійною, це такі якості домінантної мами. І саме домінантна мама в певний момент часу виховала цього слабкого інфантильного чоловіка, який неспроможний прийняти рішення, взяти на себе відповідальність, який ем, дуже обережно ставиться до світу, який намагається оминати гострі кути. І саме таку заміну цій домінантній мамі він і шукає. Він шукає сильну жінку, яка буде за нього вирішувати, як йому краще жити, в чому йому краще ходити, на що краще витрачати зароблені ним кошти, тому що в нього є звичка. В дитинстві це була мама, яка постійно казала йому, яку сорочечку надягти, як треба вчитися, і з ким треба дружити, коли треба приходити додому. І спочатку дитина дуже в ранньому віці, звісно, сперечається з мамою, звісно, намагається відстояти себе, звісно, намагається подолати ці обмеження. Проте в певний момент Дитина приймає рішення, що я безсилий проти цієї сильної материнської постаті. Плюс я її люблю, тому краще я буду працювати над тим, як зробити маму щасливою. Я буду ідеальним сином для неї, я буду ідеальним учнем. І таким чином син вчиться тому, як виконувати якісь мамині побажання. І так формується частинка всередині чоловіка, яка називається нарцистичне ядро або нарцистичний радикал. Якщо людина не знає власного я, не знає власних бажань і вчиться тільки робити все правильно, то, звісно, ця людина звикає до того, щоб постійно дивитися на маму і дивитися на її реакції, дивитися на її оцінку ситуації. І саме спираючись на цю оцінку, дитина формує свою власну оцінку себе. Тобто самооцінка, як можливість оцінити себе без зовнішніх спостерігачів, вона відсутня. Постійно потрібні люди навкруги, які скажуть, який я. Так і формується нарцисизм. Але ступінь цього нарцисизму, вона може досить сильно відрізнятися. І тому, повертаючись до слабких і інфантильних чоловіків, дуже часто це ті чоловіки, які виросли поруч з мамами, які боялися втратити дитину. Дуже часто, якщо ця вагітність була досить важкою, якщо дитинка хворіла в дитинстві, якщо мама постійно переживала за його життя, то, звісно, вона була гіперуважна до дитини. Вона постійно обмежувала дитину. І замість того, щоб виховати якісь сильні якості, віддати на тренування, зробити дитинку більш ем, фізично сильною, е, мама обирала обмежити е, свого сина. І такий син, звісно, він виростає з відчуттям, що я недостатньо сильний, що навколо все небезпечне, що люди сильніші і більші за мене. І тому я змушений адаптуватися, і краще я взагалі не буду приймати ніяких рішень, тому що рішення, воно в собі несе відповідальність за наслідки. А краще нехай хтось більш дорослий, більш, більш сильний буде відповідати за ці наслідки, а я просто буду намагатися ідеально це все робити. Так от, якщо ви вже в стосунках з чоловіком, е, образ якого я щойно описав, то не варто засмучуватись або завершувати ці стосунки. Варто просто знайти ключик до взаємодії з цим чоловіком. Тому що насправді такий чоловік, він може бути дуже люблячим, дуже уважним, він може навіть гарно заробляти, якщо його увагу спрямувати в правильне русло і створити обставини, за яких в нього буде бажання виконувати певні дії. Що ж це за обставини? Перш за все, це навчитися помічати його здобутки, його досягнення. Тому що якщо завжди фокусувати його увагу на тому, що він неспроможний зробити, звісно, його відчуття себе як людини, яка ні на що не спроможна, формується і закріпляється. Тому спробуйте трошки змінити фокус уваги на те, що в нього виходить. І якщо ви побачили, що він самостійно, без нагадування виніс мусор, то це вже привід сказати: о, слухай, ти знаєш, я помітила, ти виніс мусор, ти такий молодець, я тобою так пишаюся. Я була дуже рада, що мені на каблуках не потрібно було йти на смітник. Ти вмієш про мене попіклуватись. І все, йому приємно, наступного разу він, звісно, згадає про те, що треба взяти мусор. Або замість того, щоб казати, от твій друг, він нормально заробляє, чому ти в мене такий, от як я взагалі тебе обрала, що ж ти за чоловік такий. Замість цього скажіть, що в нього обов'язково вийде. Заплануйте з ним якусь спільну подію. Скажіть, що ви вірите в те, в те, що в нього вийде змінити ситуацію, навіть в цих непростих обставинах. І нагадайте йому про якісь його досягнення, коли йому справді вдалося. І фіксуючи і власну, і його увагу на цих досягненнях, ви починаєте змінювати його сприйняття себе. Звісно ж, такому чоловіку постійно потрібна якась ем, оцінка і орієнтація на спільні цілі. Насправді, в нього власних цілей може і не бути взагалі, тому що в нього не було звички мати власні якісь бажання, власні наміри. Завжди це була мама, яка йому нагадувала, що він має закінчити школу золотою медаллю, потім поступити в університет, там гарно навчатися, знайти престижну роботу і так далі. Зараз просто ви маєте взяти на себе в певному сенсі цю роль і постійно промовляти свої бажання, разом з ним фантазувати, казати не я хочу, а от як було б класно, якщо б ми з тобою. От тільки уяви, подобається тобі, о, а там би ти хотів, от я б там засмагала на пляжі, а ти пішов би порибалив, і от уяви, як би нам там було разом добре. От, і коли ви разом формуєте цю ціль, то, звісно, вогник всередині нього, він загорається і він починає шукати можливості, як досягти цієї поставленої цілі. Звісно, якщо ви не хочете когось змінювати, тому що це дуже і дуже важко, людина взагалі може змінитися тільки якщо це її власна мотивація, якщо вона розуміє, навіщо це їй потрібно. Для когось ми не змінюємось. Ми можемо змінитись через когось, але ініціатива все ще має е, виходити від нас. Тому, якщо ви не хочете нікого змінювати, працювати з цим роками, То краще змінити себе, перестати бути поруч з чоловіком, людиною, яка може зробити все сама. Ми насправді, кожен з нас може все зробити сам. Ми в двадцять першому сторіччі ми можемо вижити взагалі без іншої людини поруч. Проте навіщо? Ми створені соціальними істотами. Тому наша задача навчитися промовляти е, свої прохання, проговорювати свої почуття, висловлювати свої переживання, давати людині можливість нас заспокоїти, підтримати, обійняти. І саме так ви почнете приваблювати в своє життя сильних чоловіків. Вони будуть бачити, що поруч з вами їх сила контрастно більша. Тому що поруч з вами можна просто відкрити банку і буде захоплення. Поруч з вами можна донести якусь сумку і також отримати компліменти від вас. От, і саме поруч з такою жінкою сильний чоловік буде ставати ще більш сильним, оскільки постійно будуть підкреслюватися його сильні якості. Він буде відчувати себе спроможним зробити що завгодно поруч з цією жінкою. І взагалі ми закохуємось не в людей, ми закохуємося в власні відчуття поруч з цими людьми. І якщо ці відчуття для чоловіка йому подобаються, то, звісно, йому хочеться, щоб вони продовжувались якомога довше. І тому, обираючи жінку, яка постійно нагадує йому про власну силу, чоловік забезпечує себе високою самооцінкою протягом всього сімейного життя. Взагалі, інфантильний чоловік в цілому змінитися на сто відсотків не може, тому що це вже складова характеру. Він такий сформувався. Проте стати кращою версією себе, почати досягати більших успіхів в житті, заробляти більше грошей, вирішувати якісь е, певні ситуації, звісно, він може. Але тільки якщо поруч з ним буде розумна жінка, яка буде чинити трошки інакше, ніж чинила його мама. Тому що мама завжди була невдоволена, а жінка буде помічати його сильні сторони і досягнення. Це був канал Family is і я, Несвіт Костянтин. Ставте лайк цьому відосу, натискайте на дзвіночок і обов'язково пишіть коментарі. Я дуже буду радий їх почитати, відповісти на них і на якісь ваші коментарі ми обов'язково знімемо наступне відео. До зустрічі на каналі Family is.